Дорогі друзі, в Словаччині запахло зрадою, тому що, на відміну від австрійського канцлера чи від Орбана, угорського прем'єр-міністра, Фіцо поїхав до Московії домовлятися саме про газ. Ті хоч робили якусь димову завісу, знаєте, хочуть домовитися про мир і безпеку в Європі, тому стають такими, знаєте, посланниками цього процесу. Звісно, це було лицемірно, і Орбан, розуміємо, про що мав мову, але разом з тим, хоч би якусь димову завісу не робили. То Фіцо просто взяв, поперся, прем'єр Словаччини, і почав говорити про газ. Дуже сильно його лякало те, що Володимир Зеленський заявив, що якщо за газ буде платити далі Кремль, Україна не буде дозволяти тому транзиту бути. І, значить, платити за цей газ має не Московія за транзит, а інші країни. Загалом має перебудовуватися повністю економічна система на наших теренах. На сьогодні, хоч і зменшив Європейський Союз з 42 до 9% імпорт московського газу, але більшість газу московського мають в своїх економіках це Австрія, Словаччина і Угорщина. І дотепер його нюхають. Але важливо от що, що на сьогодні в Словаччині справді через цей візит починається політична криза, і не все так просто. Навіть союзники по коаліції Фіцо дуже сильно обурені. Тож Угорщина не Словаччина, і не все так буде просто для Фіцо. Про це зараз далі будемо говорити. Отже, Верховному ділу відвідав Фіцо і попросив за газок. Ну, власне, все в його стилі. Перед цим він дуже сильно поцапався з Зеленським на зустрічі на загальній європейській. І в цьому випадку дуже сильно обурювався, казав про те, що там Словаччина багато чого робить, і якщо там далі ми про газ не домовимося, нам прийдеться входити в певний конфлікт політичний з керівництвом України і таке інше. Ну, ти собі конфлікт там зазирни. Загалом дуже сильно засудили сусіди Словаччини цей візит. Чехи, міністр закордонних справ Чехії засудив. Потім загалом, там, якщо брати про словацьких політиків, то вони взагалі заявляють про те, що там це ще не абсолютно зрада інтересів Словаччини, про це Браніслав Грелін заявив, і зрадою союзників. От, по суті, лідер Михайло Шимечка найсильнішої опозиційної партії Прогресивна Словаччина звинуватив, що це державна зрада. І загалом на прес-конференції він розкритикував самого Фіцо і сказав про те, що вони будуть ставити питання про недовіру до нього. І на сьогодні політична ситуація в країні така, що не все так просто буде для Фіцо. Тому що якщо раніше це справді могло б бути просто окрема така позиція опозиції, то зараз насправді погано все у Фіцо в парламенті. Треба сказати, що партнери по коаліції, зокрема Пеллегріні, який став президентом, і депутати певні теж кажуть про те, що це вносить цей візит розкол між Словаччиною і західними союзниками, і в рамках НАТО, і в рамках Європейського Союзу, що це крінж. Так не можна, не можна їхати до диктаторів і з ними спілкуватися. Це біда. Ну, якщо вже виходить зі сторони Словаччини, це, тобто партнерів словацьких, це по коаліції з Фіцо, то це надзвичайно серйозно. Люди виходять на вулицю, там цікаві є різні у них там плакати, наприклад, там «Смердить зрадою», або «Ми стоїмо разом з Україною». От, багато чого цікавого вони там писали, говорили. Але разом з цим громадськість максимально налаштована до України і вважає, що Фіцо зрадник, ну просто дурачок, от, корисний для московитів. І, по суті, дозволяє московитам далі себе легітимізовувати і показати, що в Європі не є єдності, і Європу можна далі розгойдувати, що надзвичайно некрасиво. Навіть колишній прем'єр-міністр Словаччини Едуард Хегер заявив під час демонстрації, що від протестувальників залежить, щоб Словаччина як країна не мала поганого іміджу, на відміну від словацького уряду. Власне, Фіцо трошечки догрався, навіть, можливо, не трошечки, тому що зрадою пахне по повній програмі. І це надзвичайно добре, що у ворогів України немає такого, знаєте, стійкої можливості гадіть нам. І там у них будуть за кожний їх рух купа проблем. Зараз у Орбана купа проблем. От, він вже програє електорально своєму конкуренту, який є доволі адекватний і чітко висловлюється щодо цієї війни, і в Словаччині. І, знаєте, замість того багато і опозиціонерів, і загалом кажуть про те, замість того, аби налаштовувати нормальну економіку Словаччини, диверсифіковувати і шукати нові шляхи, ви чіпляєтесь за цю Московію. І виглядаєте в очах союзників як просто абсолютно бики, точніше. От, навіщо це робити? Це нікому не зрозуміло. Тож, дорогі друзі, все дуже цікаво і дуже приємно. Це гарно, що так відбувається, що на сьогодні в Словаччині є такий протест, і нам від того дуже-дуже приємно, тому що не мають люди, роблячи такі страшні речі, мати комфортних умов у себе в країні. Вони мають нести політичну відповідальність. Сподіваємося, ця криза в Словаччині як мінімум обмежить дуже сильно Фіцо, а як максимум призведе до його відставки. Такі от справи. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До речі, у нас є звернення Фіцо на нашому телеграм-каналі про те, що він, як він розповідав, що він посварився з Зеленським. Можете подивитися, посилання буде в описі до цього відео. Ми переклали за допомогою штучного інтелекту. Теж цікаво подивитися на цього клоуна, от як він взагалі себе позиціонує. Заходьте і підписуйтесь. Всім всього найкращого.